Венера переходить в знак Козиріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 11 листопада по 7 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, а потім підемо по кожному знаку окремо, як зазвичай. Одразу хочу сказати, що це хороше положення для Венери, відповідно, потенційно по тому сектору, де вона у нас буде проходити, період повинен бути дуже хороший. Що таке взагалі Венера? Венера у нас про партнерські стосунки, про любов, про домовленості на діловому рівні, тобто в робочому форматі. А Венера про красу, про задоволення, також про частково здоров'я. Козиріг у нас про кар'єру, про досягнення, про роботу, про практичність, матеріалізм, обов'язок і цілеспрямованість. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати в цей проміжок часу в тому секторі, про який ми будемо далі розмовляти. Підходящий час для того, щоб перейти на якісь нові джерела доходу. Це може бути зміна роботи, зміна ніші діяльності по вашій сфері, щоб отримати там підвищення або ще якась історія. Це може бути розвиток або інвестиція, наприклад, бізнесу. Венера в Козорозі, вона в цілому сприяє професійному зростанню та зміцненню свого положення в кар'єрі. У багатьох зростає мотивація вкладатися у свій розвиток, вчитися якимось новим навичкам, зміцнювати репутацію. Особливо цей період дуже важливий для тих, хто хоче отримати там більше грошей, підвищення, змінити компанію, в якій працює, або там вийти на власний бізнес, або там отримати підвищення по поточному місцю. В цілому матеріальні цінності для кожного з нас в цей проміжок часу становляться на перший план. Така, я б сказав, матеріальна трошечки зацикленість може бути. Також в пріоритет виходять і стосунки, бажання їх укріпити поточні стосунки, вивести їх на якийсь новий формат. Або в цілому у багатьох, якщо там ви одні, то тут точно може бути можливість, що стосунки можуть з'явитися. Негативним моментом може бути така історія, як зацикленість на статусі вашого партнера, або багато такої може бути поверхневості, практичності, битовухи. Тобто романтика, вона йде на другий план, і це така не дуже хороша історія. І тут про романтику такий, знаєте, душевно-емоційний стриптиз не треба забувати. Прояв може бути авторитетності від вашого партнера або від вас по відношенню до вашого партнера. Але це така, по цьому періоду це непогана історія, тобто це більш от ревність, контроль, домінація може бути за рахунок того, що я про тебе піклуюся і хочу тобі всього самого найкращого. Ось, дуже прекрасний час для того, щоб з вашим партнером, якщо він у вас є, у вас там довгі вже стосунки, почати щось обговорювати, там, не знаю, щоб з'їхатися, щоб одружитися, щоб щось сумісно придбати, там, не знаю, машину, квартиру, або там в цілому якісь глобальні плани на майбутнє, тобто поставити якийсь точний дедлайн, вже конкретно, щоб мали на увазі, там, як, куди ми рухаємось, коли <laughs> і з ким разом.
Розумієте, да? Також партнер, якщо ви з кимось познайомитесь, може бути набагато старшим за вас або набагато таким авторитетнішим, впливовішим. Тут я б навіть сказав, що в соціумі в нього може бути вища, скажімо так, посада, ніж у вас. Тобто там краща робота, більше авторитету, більше якогось впливу. Також, якщо ваші стосунки вони здорові і міцні, то тут потенційно будуть якісь даватись вам ситуації, які ваші стосунки зміцнять ще сильніше. Але якщо це якась така шалтай-болтай історія, то тут може бути потенційний розрив. Ну і потенціал на відновлення минулих стосунків тут дуже ймовірний. Або вас потягне на колишніх, або колишні проявляться. Плюс у нас там ще ретроградний Меркурій. Ну і в негативі цей проміжок часу може давати закомплексованість, холодність, впертість, небажання розуміти позицію партнера. Перший у нас іде рак. Для раків, для нас це буде сьомий сектор гороскопу, господі прості. Партнерські стосунки, інші люди, вороги, конкуренти. Ну тут, скоріш за все, воно повинно програтися як в стосунках, в любовному форматі. Як варіант, це може бути знайомство з новою людиною, з якою ви потенційно будете будувати довготривалі серйозні стосунки. Але моментом може бути те, що багато може бути битовухи, практичності, сухості. І якщо ви це не приберете, то, відповідно, стосунки можуть бути і недовгими. Якщо ви в стосунках, це може бути історія, що вам зроблять пропозицію руки і серця. Разом будете обговорити якісь плани, там, інвестиції, подарунок можете отримати, побачення може бути там з вашим партнером, перехід на інший формат, з'їхатися можете разом, поїхати. Ну, Венера у нас за задоволення відповідає, ну тут і секс може бути, як варіант, багато його, наприклад. Або як варіант, там, не знаю, будете багато часу просто разом проводити. Така історія також можлива. Як варіант, тут може бути історія, те, що я казав на початку. Тут 100% от у раків відновлення минулих стосунків, господі прості, <laughs> можливо. Не дай боже, ребята, тому що я не думаю, що ця історія закінчиться хорошо, плюс у нас там ще ретроградний Меркурій з 26 числа, тому, відповідно, тут ймовірність для раків цієї історії дуже ймовірна, тому будьте обережними. Або вас потягне, або ваші шибзики, тьоті, дяді повернуться в ваше життя, розумієте, да? А також, якщо у вас робота, наприклад, пов'язана з клієнтопотоком, то тут 100% можливо, що у вас стане більше клієнтів, відповідно, ваші фінанси, доходи, вони зростуть, що є дуже добре. Правильно? Правильно. Ну, як варіант, тут можуть проявитися якісь конкуренти, вороги, але я думаю, що тут це не буде становити якоїсь загрози, може, ви якось попереживаєте, але я не думаю, що вони там щось будуть краще робити. Розумієте, да? Ну, як варіант, може бути, звісно, конфлікт з кимось, якщо не дуже добра історія. І, до речі, тут може бути момент, що якщо ваші стосунки були такими дуже шаткими, нестабільними, то тут ви можете і розійтися. Карта порада для раків. Поглядім, що там карти нам скажуть на цей період. Боже, боже, не дай боже колишнє. У мене ще кармічні вузли в цьому году в солярі стоять. Пережити опит, який я вже проживав по стосункам. Я цього не хочу.
Карта Сонце, карта закохані. Это істерика, ребята. Ну тут точно, або буде якась ясність у вирішенні якогось вашого питання, яке ви давно не могли з вашим партнером вирішити. Карта щастя, карта довольства, карта отримання класних результатів, карта признання, карта, от коли вас можуть помітити в контексті любовному плані. Багато компліментів, багато уваги може бути, багато подарунків. Це може бути історія, що ви по цій карті будете зустрічатися не тільки з однією людиною, тобто будете якось активно намагатися побудувати стосунки, але це по цій карті буде просто так соціум, публічні спілкування. Карта Сонце, ну карта, ну не знаю, може у когось вагітність в стосунках наступить, або народження дитини буде, і це якби зміна вашого статусу в стосунках, як варіант. Або хтось вам може зробити, признатися в коханні, або зробити якийсь подарунок. Ну, взагалі, тут прям дві карти кажуть про те, що тут любов'ю попахиває дуже сильно. Ну, як варіант, до речі, карта Сонце, вона дуже часто дає реалізацію нас от в індивідуальному плані, в унікальному, тобто в досягненнях в роботі, те, що я казав на самому початку. <clears throat> І тут ймовірна історія, що може бути дуже багато клієнтів, або коли вас можуть нагородити за ваші заслуги, підняти в статусі, і ви отримаєте кращу посаду, або вам запропонують кращу якусь должність. Якщо у вас творчі професії, то тут може бути історія по карті Сонце, творчі колаборації, публічна якась діяльність, виступ десь може бути, ну от в такому форматі. І там може там з кимось познайомитись. Ну прям така історія у нас, раки, що просто дай Боже кожному. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде третій сектор гороскопу. Друзі, контакти, комунікації, брати, сестри. Ну, як варіант, тут може бути, не знаю, фінансова допомога вами, або, ну, ви будете допомагати там братові або сестрі, може вони вам якось фінансово будуть допомагати. Подарунок можете дарити їм якийсь, вони вам будуть якийсь подарунок дарити. Новий друг може з'явитися 100%. Може, у вас з'явиться брат або сестра, як варіант. Це може бути історія, що можете інвестувати фінанси для того, щоб приємно провести час з вашими друзями. Тобто, не знаю, це може бути бари, ресторани, подорожі. До речі, у нас тут будинок коротких подорожей, і, відповідно, тут можете разом з друзями кудись, наприклад, поїхати. В такому форматі. І інвестиція, наприклад, в подорож може бути. Купля-продаж машини. Якщо ви думали купляти або продавати машину, то дуже хороший період. Єдине, що до 26 числа, тому що там у нас буде ретроградний Меркурій, про це я скажу в інших відео. Як варіант, це може бути ремонт машини, покупка щось в машину, ну от, може здаватимете на СТО її там, або ще якась така історія. Освіта також сюди йде, і як варіант ви можете або платити за навчання, тобто брати якісь курси, тут може бути і підвищення, наприклад, платні, по тому місцю, де ви вже навчаєтеся, там, в якомусь університеті або коледжі. Ну, і як варіант, це може бути історія, типу, здаватимете якийсь екзамен, платитимете за якісь екзамени, я не знаю, погано це. Розумієте, да? Ну тут мені чомусь здається, все ж таки, от якісь колаборації, можуть, особливо якщо у вас творчі сфери, то тут якісь колаборації можуть прийти, клієнти якісь можуть бути, но більше все ж таки друг, подруга може з'явитися новий в вашому житті, як то кажуть. Або як варіант, от якась, може вас там друг, подруга попросить гроші зайняти, або ви в них будете займати. Не знаю. Така історія може програтись. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть. Десятка кубків! Клас! Ну, тут точно якась, це карта, ну, може якась дуже хороша, може ви дізнаєтесь, наприклад, що брат, сестра одружуються, може ви на весілля будете їхати, або там хтось з друзів, наприклад. Або як варіант, ну, карта колаборації. Відповідно, тут, я думаю, що просто карта каже про те, що акцент ваш буде сформований або на поточних людей, з якими ви зараз спілкуєтеся, багато з ними будете часу проводити, або як варіант, це з'явиться якась нова людина, і якщо вона з'явиться, то тут потенційно ви з нею можете прям дуже, дуже надовго почати спілкуватися, і це прям може стати вашим кращим там другом або подругою. Карта довольства, карта щастя, може якась людина там зробить вам подарунок, там друг, подруга, брат, сестра, знову ж таки, от, або ну тут не компліменти більше, тут все ж таки якась матеріальна от, річ, хтось щось вам може придбати, купити, може заплатити за вас. Ну тут більше от якийсь подарунок, якась от історія, типу, ну, пропозиція може відпочинку бути, якась сімейна історія, але мені здається, тут подарунок все ж таки програється. Ну і далі у нас ідуть риби. Для риб це 11-й сектор гороскопу. Це у нас довгострокові плани, друзі, загальні, ну не друзі, тут більше всі люди, кого ми знаємо. Медійність, популярність і новітні технології. Ну дивіться, 100% можлива історія, що ви тут можете придбати новий там iPhone, MacBook, планшет, ну тобто от все, що пов'язане з електронікою, якісь сучасні речі, скажімо так, битові, там посудомийна машинка, мікрохвильова піч. Тут ви 100% можете придбати, інвестувати, купити. Може вам хтось подарить. Якщо у вас якась публічна медійна діяльність, то тут у вас потенційно повинно бути розширення от вашої впізнаваності. Тобто більше підписників може прийти, більше клієнтів може прийти. Це як варіант може бути історія пов'язана, що ви відкриєте для себе якусь соцмережу нову, типу, там, зареєструєтесь там, не знаю, в Тіндері, Баду, Тіктоці, Інстаграмі, Ютубі, в такому форматі. Це може бути історія, що ви будете реклама, піар, маркетинг, тобто платити за послуги, от по Венері інвестувати гроші, типу, в рекламу вашого поста, або ще в такому форматі.
Друзі, загальні угрупування, ну, тут 100% або з'явиться якась нова людина, може з'явитися у вас, або як варіант, ви дуже багато часу можете проводити от в публічному просторі, наприклад, з вашим там другом, подругою, або там в колаборації з кимось. Може, разом кудись поїдете. Ну і довгострокові плани сюди також ідуть. Це може бути або інвестиція в реалізацію там якогось плану, ну те, що я казав. Давно хотіли там iPhone, і в цей проміжок часу нарешті його придбаєте. Розумієте, да? Давно хотіли там, не знаю, машину купити, придбаєте, або там давно хотіли поміняти роботу, і от зараз почнете реалізувати це в такому форматі. Ну тут мені чомусь здається, або от активний соціум у вас буде прям дуже сильний. Може, вам хтось з друзів, там, от людей знайомих, там, може, якийсь роман з кимось у вас почнеться, там, з кимось просто раніше спілкувалися, а зараз вам хтось признається в коханні. Або ви з якоюсь людиною можете зблизитися в цей проміжок часу. Ну, або, як варіант, це нова буде людина. Давайте карту пораду для вас подивимося, що там картішки скажуть. Король кубків випадає. Ну це може бути або це ви, рак, риба, або скорпіон, або це людина, яка прийде в ваше життя, нова людина. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими чоловічими енергіями. Це може бути людина, яка працює в сферах, там треба консультувати інших людей, психолог може бути, це може бути людина з творчими професіями. І, відповідно, тут може бути якась комунікація. Як варіант, на дні колоди випадає туз кубків, це може бути запрошення на якесь святкування, там, де з кимось познайомитись, або просто дуже класно проведете час. Або, як варіант, король кубків може давати історію, от ви будете інвестувати, може, от план у вас там був почати займатися йогою, те, що вам подобається, хобі, увлічення. І тут разом от така історія може братися. До речі, тут ймовірна історія, що ви почнете будувати з кимось стосунки. Прям дуже ймовірно. Тобто туз кубків дає цю історію, тобто от пропозиція там, давай зустрічатися, давай перейдемо на новий формат. Може, ваш план реалізується, що ви хотіли, щоб вам зробили пропозицію руки і серця, і нарешті вам це зроблять. В такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки. Муа, ускакал закат.